Є не питання, є побажання. Шановні пані Марина, шановний пане Андрію, я заступник директора Крисинського ліцею Богодухівської міської ради Харківської області. Ми вже третій рік співпрацюємо з вашим навчальним закладом. У нас підписаний договір про освітню діяльність, тому ми є активними учасниками різноманітних заходів, які проводить ХПІ. Е, Вітання Ганні Едвардівні. Ми е, нещодавно були учасниками теж і профорієнтаційного заходу, і, звичайно, кахут.
Обов'язково.
То е, велике вам, велика вам вдячність за вашу роботу, за те, що ви е, не тільки популяризуєте ваш навчальний заклад, а ще й допомагаєте нашим учням вибрати такий правильний шлях в цьому житті. Адже от сьогоднішній навіть переможець Кахуту – це наш Даня Дяченко, якого я вітаю, безмежно рада за нього, що він посів перше місце. І е, хочу наголосити, що він є учнем дев'ятого класу.
Супер, супер.
Але мрія його все ж таки вступити до вашого вузу і бути саме в цій сфері, ай ті-сфері. Тому ми його вітаємо від усіх наших педагогів.
Вітаємо.
Да, ми також вітаємо.
І я сподіваюся, що наших багато у вас учнів навчається, і е, я знаю, що в цьому році одинадцятикласники будуть вступати. Сьогодні є представники нашого навчального закладу, які теж стали учасниками і Кахут вікторини, але, на жаль, не стали переможцями. Ну, це не, це не так важливо. Важливо, що вони прослухали цікаву інформацію, і я гадаю, що передадуть цю інформацію і нашим одинадцятикласникам, які сьогодні не змогли приєднатися, адже у нас теж і постійні повітряні тривоги, і збій з інтернетом, і зі світлом. Тому ми вам дякуємо іще раз за вашу роботу і за цей прекрасний, цікавий захід. Дякуємо.
Дякую вам, дякую вам.
Дуже вам дякуємо.
Дуже нам приємно.
Чекаємо наступних зустрічей.
Да, до зустрічі, до зустрічі, да, навзаєм.
Так, навзаєм, навзаєм.
Дякую.